Так, я вам хочу розказати казочку про міжхребцевий диск, Intervertebral Disc Diseases, E V D D. І так, е, як і люба казка, у нас є е, певна карта казки. В казці є пер-, певні персонажі. Є добрий персонаж, є злий персонаж, да? Тобто є добро, зло. І так, е, герой нашої сказки – це е, міжхребцевий диск. От, міжхребцевий диск, от, е, і от карта е, цього казкового світу. І так, е, що ж таке у нас добро і зло в казці? В нашому випадку добро і зло з вами – це нормальна анатомія і фізіологія. От, е, аф, такий дядюшка Аф. От, анатомо-фізіологічні особливості міжхребцевого диску. Що ж таке зло? А зло – це ПАФ. ПАФ – це патолога, патологоанатомічна, патологофізіологічні особливості, патанатомія і патофізіологія. І це такі от персонажі. Далі ж ви мене запитаєте, в казки ж мають бути якісь е, персонажі, допустим, вторинні там. Хто ж у нас буде е, спляча принцеса, хто буде зла мачеха, от, і хто буде вогняний е, дракон. Значить, спляча принцеса – це у нас буде е, міжхребцева грижа. Чому спляча принцеса? Тому що в певний момент вона може прокинутися, <laughs> і з сплячої принцеси вона може стати або злою мачехою, або е, вогнедихаючим драконом. Що ж це значить? Злою мачехою може стати спляча принцеса, якщо її там невчасно розбудили, досить агресивно, і тоді у нас виникає гостра міжхребцева грижа. От, і вона починає тиснути на нерв. От, хто у нас буде нерв в цій казці? Я ще не придумав. От, казки тільки народжуються. От, і мій талант е, е, Шарля Піро, він ще не розкрився. Тому ми будемо потихеньку від сказки переходити до реальності. От, е, зла мачеха – це коли е, така роздратована зла грижа, вона підтискає нерв. А хто ж буде у нас дракон? Дракон – це буде вогнедище, це коли йде дуже сильне запалення під час е, цього процесу. Коли занадто агресивно е, виходить рідина із самого диску, і вона, по суті, отруює корінець, ну і це буде наше зло. А хто ж буде наш принц, який врятує е, кого нашого доброго персонажа, той міжхребце, напевно, що е, нервовий корінець. От, хто ж буде той принц, який його врятує від е, прокинувшися принцеси, яка перетворилася в злу мачеху і так далі. Е, я не знаю, хто цей принц, але, по суті, це природа, тому що древні римляни, вони так казали, що natura sanat, medicus curat, тобто природа лікує, а лікар супроводжує пацієнта на цьому шляху. Тому, напевно, що ми будемо розглядати міжхребцевий диск, ми будемо розглядати хребтово-руховий сегмент в контексті анатомофізіологічних особливостей. І так, що ми маємо? Ми маємо хребтово-руховий сегмент, як свого часу Юнгхас дав таке оприділення, що таке хребтово-руховий сегмент. Це два хребця, це між ними диск. От, е, Це е, комплекс нервової системи, тобто у нас є спинномозковий канал. От, е, якщо брати е, спинний мозок, який переходить в кінський хвіст, починаючи з другого хребця, от, е, далі виходять спинномозкові нерви, спочатку виходить корінець, далі, коли він вийшов за межі отвору, він вже називається спинномозковий нерв. От, іноді от той маленький відрізочок між корінцями, там же два корінця зливаються, руховий і сенсорний, то там, де вони зливаються і ще не вийшли, і не стали нервом, то той маленький відрізочок, його часто називають нерв Нажотта. І от нерв Нажотта – це і є та частина, яка у нас постійно ну, страждає. От, і тому ми не завжди можемо чітко віддиференціювати, де руховий, а де сенсорний компонент вражений. Тому що якщо брати шийний відділ, там чітко от, один, другий. А коли ми беремо поперек, вони починають спускатися, трохи перекручуються, і вже на рівні оцього нерва Нажота вже тисне, міжхребцева грижа тисне на весь комплекс, руховий і чутливий. Зрозуміло цей принцип. Ми пізніше ще торкнемося. Далі треба обов'язково розуміти, коли ми дивимося на міжхребцевий диск, у нас є тіло хребця, тіло хребця – це кісткова така от бочечка. Да? В кістковій бочечці знаходяться що? Стінки кісткові, от, і пориста губчаста кістка. От. Далі. Треба розуміти, що, що ми розуміємо під поняттям міжхребцевий диск. Міжхребцевий диск – це перш за все, як ви собі це уявляєте, да? Це така от, ну, слово диск, воно само за себе каже, да? Що він такий, як його покласти, то він такий, як диск, як шайба якась. Да? Далі, у вас в уявленні є таке, що він який? Твердий чи м'який?
Ну, не зовсім він м'який.
Дивіться, тут от твердий чи м'який, от, твердий чи м'який. От він десь посередині, тому він і не твердий, і не м'який. І оце якраз дуже важливо зрозуміти, що це твердоеластична структура, це компроміс між твердим і м'яким. Бо якщо б все було тверде, то хребет був би малорухомий. Якщо було б занадто м'яке, він би постійно би розповзався, була б нестабільність. Тому е, природа дуже довго шліфувала цей механізм фіксації між собою хребців. Тому що якщо спочатку виникає хорда у ланцетника і йому подібних е, істот, ну, то хордові, да, от акула. Акула – це типовий хордовий, да, у неї нема хребта, у неї є хорда. Це такий хрящовий тяж. Він твердоеластичний, от, і дозволяє рухати тілом, да, то есть, і утворює ці пружно-еластичні властивості для м'язів. От. А кістка, вона тверда, і тому треба було знайти оцей компроміс. З іншого боку, є певні отакі е, сили стискання.
І коли формувався хребет у всіх тварин, він який? Якщо ви візьмете хребці різних тварин, тварин бачили там е, птахів, е, там, свиню, там, корову, ви побачите, що приблизно схожа структура. Ну, приблизно схожа. Теж є тіло хребця, теж є оці відростки, теж є суглоби, теж є диск. Але тільки ну, у нас, у кенгуру і у деяких птахів є осьове навантаження. Але еволюційно формувалось для такого. Тому недостатньо часу пройшло для того, щоб перекваліфікувалася структура на прямоходіння. І є певні недоліки, тобто постійний пошук природою компромісів ще не відшліфувався до кінця. І як кажуть, що а, захворювання міжхребцевого диску – це певна розплата за прямоходіння. Ну, певна, це компроміс. От, але ми вже не можемо на четвереньках ходити. Ми вже і не туди, і не туди. Тобто ми вже від того перейшли еволюцію, а до того ще до кінця не дійшли. От. І оця структура, ми маємо її розглядати ще одну. В диск також входить замикальна пластинка. Раніше на неї не дуже звертали увагу, але останні десь років двадцять навпаки, до неї йде самий-самий прискіпливий погляд. Тому що оця замикальна пластинка, як виявляється, має величезне значення. Ви якщо дивитесь збоку, це така полоска. Але якщо ви дивитесь зверху, то це як коврик. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто взяли, поклали сюди коврик, такий карімат, вирізаний по цьому. І оцей карімат, цей коврик, він має, його називають навіть окремий орган, орган замикальної пластинки. Він регулює ток рідини з диску в тіло, з тіла в диск. Тому це окремий орган регулюючий. Але, до, хорошо, до чого в суглобі відноситься м, суглобова поверхня, хрящ? До суглоба? До суглоба. От суглобовий хрящ цієї кістки відноситься до цієї кістки, до цієї кістки. Тому замикальна пластинка, вона технічно відноситься до чого? Ну, до тіла хребця. Але всюди пишуть, що це частина міжхребцевого диску, бо вона живить диск. Тобто анатомічно вона належить більше тілу. Але технічно вона дуже важлива в диск, ну, в цьому диску, тому ми будемо рахувати її частиною диску. Зрозуміло. Далі, у нас є ядро пульпозне, і у нас є фіброзне кільце. Ну, ви вже люди дорослі, вже дивилися в Ютубі не один ролик, <laughs> і не одну три де-схему, і не од-, навіть не один малюнок. Тому всі бачили е, фіброзне кільце, всі бачили е, пульпозне ядро, от, е, і маєте певне уявлення в голові. Мені треба тільки це уявлення трохи систематизувати і упорядкувати, і прояснити. І так, у нас є, да, і ще ви можете побачити іноді таку м, Картинку, ну не картинку, а таке от відео, де беруть, наприклад, трупний матеріал. Це називається кадаверні дослідження. Вони дуже модні і будуть ще більш модними. От, головне, щоб кадаверів дозволяли, ну, трупів дозволяли обстежувати, ну, дивитися. І тоді от беруть, наприклад, якусь ділянку і досліджують, показують, пальцями натискають, рухають. І от беруть, наприклад, міжхребцевий диск, розрізають пополам, і він такий схожий, знаєте, на луковичку. А ядро схоже на такі внутрі луковички, як на гелєву таку штуку. І беруть отак пальцем, показують, що все тверде. Я вас дуже прошу, коли дивитесь кадаверні дослідження, пам'ятайте, труп твердий. Це називається трупне заклякання. Тому що коли істота жива, всі біологічні процеси, вони перебувають в енергетичному балансі. Там йде синтез і розпад А Т Ф. Як тільки істота помирає, синтез і розпад А Т Ф блокується, всі структури, вони завмирають. І гелєві структури, вони теж міняють свою консистенцію. Не тільки м'язи закорочуються, але всі структури, вони всі стають тверді трохи. Тому, коли вам показують, дивіться, яке це тверде, треба зрозуміти, що in vivo і in vitro, у живому і у мертвому, не одне і те саме. І, а в міжхребцевому диску ще набагато все складніше в тому плані е, живого балансу. Хоча він трохи більш інертний. І так, у нас є гелєве ядро і фіброзне кільце. Фіброзне кільце, якщо ви подивитесь, якщо це у нас, наприклад, підлога, замикальна пластинка – це коврик такий круглий на підлозі. І от у нас є підлога, у нас є стеля, ми наклеїли карімат із замикальної пластинки на підлогу, карімат із замикальної пластинки на стелю. І у нас є стіни. От стіни, вони утворені фіброзними кільцями. Якщо ми подивимося на диск зверху, то ми намалюємо, що таке кільця. Кільця – це, по суті, такі е, рівні. Бачите, як я їх малюю навколо себе? У мене є підлога, карімат і є багатошарова стіна. Не така, як зараз у нас кирпічна, а багатошарова. Далі, коли я тисну стіну, отак тисну, якщо є ядро, наприклад, я тисну стіну, то у мене що? Трохи так от, бачите, як я намалював, наприклад, да? От, ядро змістилось, і ці кільця, вони зжалися. А якщо ядро зміститься туди, то там зжимаються. Зрозуміло, да? Тобто тепер, якщо я повертаюсь, на відміну від стін, ця конструкція яка? Рухлива. Тому у мене повертається стеля, ну, навколо полу або пол навколо стіни. І у мене ці структури що?
Рухаються. Тобто біомеханіка відрізняється від звичайної механіки і архітектури тим, що структури рухливі, пружно-еластичні, живі. І це створює нам певні складності, певні проблеми в усвідомленні цього. Розказати вам, що то складається з того, то складається з того, ви то все прочитаєте, сто раз подивитесь. Моя задача вам пояснити, щоб у вас в голові було розуміння цього явища. Оце цінне. Тому гелєве ядро, фіброзні кільця, окремо дуже складна, але дуже цікава штука. От ви бачите на картинці, коли у вас є ядро, бачите, замикальна пластинка і кільця. І от іде обертання, наприклад. Повертається людина, кожен по чуть-чуть повертається сегмент, і в цілому є поворот. І коли йде поворот, то кільця що? Трохи натягнулись в ту сторону. Що треба, щоб вони м, обмежили рух? Ще раз. Я беру і роблю такий рух, і у мене всі кільця рвуться. Що треба, щоб вони не рвалися? Вони мають бути які? Що вони будуть еластичні, то ядро буде кожен раз туди.
Вони повинні бути неживими, не
Вони мають бути стійкими до розриву. Все дуже просто. Як їх зробити стійкими до розриву? Треба зробити якесь таке волокно, яке з одного боку буде, як ви то кажете, розтягуватися, а з іншого боку не розтягуватися. І ви скажете, в смислі, а це як? Як можна розтягуватись, не розтягуватись? І природа знайшла вихід. Природа розумна. Шляхом проб і помилок вона виробила таке м, всюду в організмі головний структурний компонент – це колаген. І колаген – це частина сполучної тканини. Сполучна тканина – це наше все. Ми складаємося переважно з сполучної тканини, в яку вбудовані різні там специфічні тканини. Основний структурний компонент всієї сполучної тканини – це колагенове волокно. Там є різні типи. От. Але треба розуміти, що колагенове волокно, воно міцне на розрив. І воно має плетення. І для того, щоб можна було повертати в одну і в іншу сторону, природа зробила дуже хитру штуку. Вона зробила плетення. В одну сторону ремінь має от таке плетення, а в другу сторону от таке плетення. Зараз поясню, що я маю на увазі. Якщо ми дивимося отак на ядро, перший ремінь йде от з таким плетенням. Коли я повертаюсь, бачите, воно натягнулося в ту сторону. Далі не йде.
Обмеження в ротації буде обмеженням в натягу косого волокна. Косе волокно знаходиться в нейтральному положенні, чуть-чуть приспущене, хоп, натягнулося. Не суглоби обмежують рух в ротації, це дослідження Ругіна Кремера, а саме плетення диску. А от коли диск розволокняється, тоді суглоби починають обмежувати рух. І тоді починаються проблеми в суглобах. Ми пізніше до цього вернемося. Поки що нас хвилює е, анатомія нормальна, добра анатомія. До злої патологічної ми перейдемо трохи пізніше. І так, повертаюся в цю сторону, натягнулися волокна туди. Слідуючий шар, знімаю цей шар, у мене слідуючий шар одягу, там плетення в іншу сторону, в ту. Я повертаюся в ту сторону, ці провисають, ви зрозуміли, а ці натягуються. І так чередується шар за шаром. Але в чому фішка? Зовнішні, зовнішні кільця, вони дуже міцні, дуже прошиті, якісний одяг. Чим ближче до центра, так собі одяг, уже лахмоття. Нам важливо, щоб одяг зовні був гарний. А що ми там наділи під це, ніхто не бачить. Так і е, диск. Його внутрішні шари, вони як ношена одежка вже такі. Диряві, рихлі і плетення не дуже якісне. Саме, саме міцний, саме якісний одяг – це верхній. Верхні шари. Зрозуміло, да, цей принцип? Міцні, мають плетення. І саме головне, вони тримають ядро. Що значить тримають ядро? Ох, це ядро. Є така а, пісня а, Sia Unstoppable. I am unstoppable today. Неутримна. Оце про ядро. Треба знати про ядро. І так, сполучна тканина – це не тільки колагенові волокна. Сполучна тканина – це ще матрикс. Матрикс – це та рідина, яка заповнює собою проміжки. Чи є е, оцей матрикс між е, фіброзними кільцями? Тоже є, як і вся сполучна тканина, там є свій матрикс. І він зжатий між кільцями. Тому зовнішнє кільце ковзає, ну, тобто кожен шар, він майже окремий. Ковзання йде між ними трохи. Далі, ядро. Бачите, коли ми взяли, не ми, а Кремер, коли він взяв і розрізав молодий диск, дев'ятнадцятирічну е, людину, коли, ми, коли він його отак розрізав, то диск він так різко випирає. Візьміть желатин, налийте його в кастрюлю, повну кастрюлю води по, по, поверху. Е, і желатин повний насипати і налити повний води. Далі взяти кришку, поставити, сісти на ту кришку, чи, ну, когось важкого посадити, а потім він встане. Що буде?
Тому ви маєте розуміти, що в ядрі дуже-дуже сильний внутрішній тиск. За рахунок чого? За рахунок того, що ядро містить глікозаміноглікани, протеїнглікани, хондроїтинсульфат. Тобто це такі речовини, які складаються з амінокислот і білків, і біл, ну, з амінокислот і цукрів. Глікоз – це цукри, аміноглікани. Тобто це молекули, вони отакі дуже-дуже розгалуджені до безконечності. І от все це ядро – це не просто гель. Це гель одним великим комочком таким. Це не такий гель, що можна, ну, його розкидати. Це один мощний комок геля. Він весь внутрі структурований. Структура досить організована і тонка. Більш того, ця структура, вона постійно оновлюється. Йде постійно синтез і розпад, синтез і розпад. За рахунок того, що тут є багато клітин, які це постійно роблять. Хондроцити. Вони постійно живлять, а вони мають живитися. Звідки вони живляться? Нема судин. А є що? Коврик. І коврик пропускає рідину разом з поживчими речовинами, але фіброзні кільця також працюють в цій системі. Тому у нас живлення йде і знизу, і з боків. Але є певні мінерали, які йдуть знизу, а певні мікроелементи, мінерали йдуть збоку. От, а поживчі речовини, амінокислоти і е, е, глюкоза, вони йдуть знизу. Разом з чим? З рідиною. То диск має що робити постійно з водою? Має бути постійна циркуляція. Інакше не буде живлення, зрозуміло. А як живлення буде? За рахунок помпажу. Певний рух невеличкий, чук-чук-чук-чук, буде створювати, підсмоктуючи, відсмоктуючи сили внутрі диску. Але замикальна пластинка має бути яка? Ціла і здорова. Зрозуміло. Не має бути ніяких проблем. Якщо людина нахиляється, у неї ця частина диска, що? Розширяється, а та стискається. Якщо людина перебуває довгий час в одному положенні, потихеньку ядро мігрує, стискає кільця. От бачите, зробили такий прес і тиснули з одної сторони трохи більше, ніж з іншої. Що відбулося? Ядро змістилося і склало кільця разом. Потім це забрали. От людина сиділа отак, а потім встала. То поки вона сиділа, Ця частина диску розширилась, а кільця зжалися, а ядро змістилось. Потім вона випрямляється і диск назад потихеньку мігрує до центру. Так от, швидкість процесу туди швидше, ніж вертається. І ще, запам'ятайте, є таке поняття, як кумулятивна травма, тобто накопичувальна травма. Якщо дуже довго перебуває людина в одному положенні постійно, це буде створювати постійно травмування на певні структури. Накопичувальна кумулятивна травма сполучної тканини. Це важливо розуміти. І так, іде постійний тиск. От, і як є такий принцип гамбургера, це називається, коли у нас в кінці кінців все-таки що? Випадає все, з, з, ну, ми гамбургер кусаємо з одної сторони, а все випадає з другої. Так само. Да? Тобто у нас є тенденції, бачите, коли ми всі знають цю тенденцію, її всі завжди показують на цих моделях. Вже у всіх, напевно, є ці моделі, у більшості. І так, оцей принцип, він можливий. А ви мені скажете, ну і що? Та нічого. На початку, коли відбувається цей процес, фіброзні кільця, вони міцні. Людина ж здорова, міцна, все собі нормально працює, витримує все, що угодно. А чому? Як? Тому що треба розуміти, що коврик замикальної пластинки, він йде, не повністю покриває, а він покриває частково. Дивіться. Це буде замикальна пластинка. Тоді для чого залишився оцей ободочок? А от на цьому ободочку йде прошивка. І там фіброзні останні кільця, останні, пам'ятаєте, які самі структуровані, самі міцні, бачите, вони пришиті до кістки спеціальними волокнами, шарпеєві волокна називаються. Тому, тому не все так легко. Тобто, ну, пошкодити фіброзне кільце непросто. Тому на перших етапах, коли дуже сильно тисне диск, там частіше утворюється те, що називається bulging. Bulging – це е, розпирання, випинання. Тобто диск таким от іде широким фронтом. Бачите? Весь диск розплющився, нема одної ділянки. Таким. Це називається випинання. Як правило, воно, ну, воно може теоретично тиснути на структури, їх подразнювати. Але ми ще до цього вернемося. Але, як правило, ні. Для того, щоб bulging, випинання, перетворився на, ну, хоча б на протрузію, хоча б, для цього має бути слабка ділянка. Слабка ділянка більш рихлі, більш слабкі волокна складаються разом і утворюється вже таке не широким фронтом, а більш Вже от, оце випинання. Ядро змістилось трохи в сторону, тобто дозаду і чуть-чуть сюди. І йде широке випинання. Воно хоче дотягнутися і щось там перетискати подразнює, але не дуже виходить. Далі. Воно трохи зробилось от таке. Волокна склалися, але розривів ще нема. І от ця капелька вже така, ну, більш такий вузький фронт, вже намагається щось подразнювати. Щось. Поки що не подразнює, але вже щось намагає подразнювати. Далі цей процес іде, іде, іде. І от для того, щоб зрозуміти, чим відрізняється е, вип'ячування протрузія від е, поняття грижа, нам треба розуміти, що таке розрив. От коли ці ремні, в них утворюється тріщина, і виходить так, що давайте вернемося до такого поняття, як внутрішньодисковий тиск. Колись була така ідея, що можна запхати е, грижу назад. От, е, якщо, ну, якщо це bulging, випинання, то можна ну, збалансувати, і воно втягнеться. Якщо це протрузія, це спірне поняття. Тобто є дослідження, які намагаються доказати, що це можливо, а є дослідження, які це спростовують. От. Але треба розуміти, що таке тиск. Що оці от глікозаміноглікани, кислі е, хондроїтинсульфати, що вони роблять? Вони настільки сильно зв'язують воду, що утворюється сумасшедший тиск. Бачите, один мегапаскаль на максимумі. Що значить на максимумі? Це коли людина стала і тримає щось в руках, наприклад, тоді буде максимальний тиск на передню частину диску. То на максимумі там може розвинутися дев'ять і вісім атмосфер. Це жесть. У, у фури в колесі скільки? чотири-п'ять, да? А? У фури в колесі. чотири-п'ять. два і три, да. А тут уявляєте, до якої доходить? І якщо в фіброзному кільці маленька тріщина, але в одному, то вона зразу туди намагається прорватися під величезним тиском. Але далі йде слідуючий шар, і там нема тріщин. Тому є таке поняття, як розволокнення. Тобто, коли у нас іде рух фіброзних кілець, в одну в іншу сторону неадекватний. Людина веде малорухливий образ. Тобто, що треба, щоб зруйнувати фіброзне кільце? Перше, постійно сидіти, зарядку робити дуже рідко. Ну, якісь там, наприклад, робити кросфіт раз в два місяці на максималках. <laughs> Ну, я зараз розказую самі негативні варіанти. Тобто, зранку до вечора сидіти, багато лежати, жерти все подряд, але раз в два місяці йти на дикий кросфіт. От, причому зранку.
Зранку. Взагалі, е, от самі неблагоприємні фактори – це ранкове згинання на фоні довготривалої сидячої роботи, куріння, поганої генетики, увага, от, е, певного віку, там є е, діапазон віку. Чому нам важливо вік? Нам треба розуміти, для того, щоб порвати фіброзне кільце, перше, нам треба вже його трохи розволокнити. Молоді фіброзні кільця, там в двадцять-двадцять п'ять років, їх важко розволокнити. Уже десь починаючи від тридцяти років, уже фіброзне кільце вже не таке молоде, але ще молоде. Але вже не таке. Да, далі. Але в цьому віці, між тридцять і сорок п'ять років, ще дуже хороше ядро. Що значить хороше? Воно досить з-, зводнене, таке, ну, водяністе, там дуже великий тиск. Тобто в ядрі ще не наступили процеси дегенерації. Дегенерація – це вже йде руйнування оцих довгих ланцюгів мо-, молекул, вони вже виходять, е, дрібними, е, і диск потихеньку зменшується, і стає такий більш сухий і темний на ем ер те, і просідає. О, то в цьому віці цей процес ще не, не такий виражений. Тобто ядро досить міцне. Чим більший тиск в ядрі, чим більше рихлі волокна, тим більше вірогідність до чого? До розриву. Зрозуміло? От мені треба, щоб ви... Я не хочу вам інформацію донести, я хочу вам донести розуміння, чому відбувається міжхребцева грижа.